Пам'ятаєте, у Шевченка є картина «Автопортрет зі свічкою». Я б також, якби був Шевченком і був художником, міг би зараз намалювати такий портрет. Але у мене є змога лише зняти відео себе зі свічкою чи свічку з собою. Мабуть, зараз велика частина України освітлює свої помешкання таким чином, можливо, якимись іншими автономними світильниками. Так, ми лишилися без електрики, але я певен, не без світла. Без світла, без світла сидять росіяни, ця вся їхня федерація російська. Вони поглинули, поринули у морок, їх поглинула темрява. Вони застряли в якомусь ментальному середньовіччі. І мало того, що вони самі не можуть звідси вибратися, вони намагаються втягнути Україну. Ой, це навіть не болото, це якась екзистенційна діра чорна. Не тільки Україну, весь світ. Але вони дурні будуть, якщо вони на це надіються.